Всім привіт! Дуже давно мене не було на Ютубі, і я вирішила сьогодні або ніколи. Отже, сьогодні я була за покупками, покажу, що купила, тож давайте починати. Перше — це крем. Це фірма Mia. Крем для комбінованої шкіри. Він з манго, вони змінили якусь формулу. У мене вже є такий крем, теж жовтий, він трошки відрізняється, він виглядає, коротше, відрізняється тюбик. Спробую, сподіваюся, що цей мені сподобається так само, як цей. Ще я купила умивалку для обличчя з молочною кислотою цієї ж фірми. І, можливо, це когось здивує, мене це точно здивувало. Це також для інтимної гігієни гель. І дуже класний гель. Моя попередня баночка вже закінчується, тому я поповнила другою. Я з цією фірмою знайома десь 2 роки, вона мені дуже підходить. До речі, крем, який я показувала, крем, він теж для всього обличчя, під очима, він до всього підходить. Не треба купувати мільйон баночок, він досить легкий. В мене є ще декілька продуктів цієї фірми, я зараз покажу, тому що я ними деякий час користуюся і вже можу сказати свою оцінку. Кремчик з кокосовою олією, він дуже класно наводнює шкіру, але він моїй шкірі на літо не підходить. На зиму взагалі супер круто, я дуже задоволена і буду ним продовжувати користуватися взимку. Наступний це SPF 50, я якістю задоволена. А, і ще головне, вони повністю веганські і не тестуються на тваринах. І якщо ви мене давно знаєте, то ви в курсі, що я надаю перевагу саме такій косметиці. Зараз це більш можливо, ніж колись, тому мені це теж в цій косметиці подобається. Що я ще купувала, не знаю, куплю ще раз чи ні. Ось такий крем з блискітками. Блискітки для мене трошки завеликі. Якщо ви любите, щоб шкіра сяяла більш ніж натурально, то він вам підійде і він дуже класно під макіяж. Теж дуже класно наводнює шкіру і довго утримує її в такому стані. Ще в мене є в такій манюсінькій баночці, це серум для обличчя, він розгладжуючий. Мені подобається склад, але як розгладжуючий ефект, додаткова його функція. Дуже приємно, тому теж рекомендую. Кілька масочок покажу вам, ще не пробувала. Теж цієї марки Mia, це вона тканева і вона якась супер вітамінізована. Спробую. Маска фірми Selfie Project очищуюча. Я сподіваюся, що я правильно говорю. Спробую, теж не знаю. Цієї ж фірми я купила собі один з полуницею, другий з манго, з папаєю, перепрошую, з папаєю. І Ще одна маска фірми Іса. Мені рекомендувала її моя мама, і я тільки зараз зрозуміла, що вона не з авокадо. Моя мама рекомендувала мені з авокадо, але та була для наводнення шкіри, але я хотіла щось очищаюче, очищуючу маску. Я хотіла маску для очищення шкіри, тому купила з алоє, спробую пілінг-маска, peel-off маска, і сподіваюся, що вона мені теж сподобається. Наступні покупки вже не косметичні. В нас є такий магазин TK Maxx, і там продаються дорогі бренди за якимись там супер зниженими цінами. Одяг я там не купую. Коротше, виглядає такий як дорогий секонд-хенд. Я люблю там посуд, мені дуже подобається, і купувати для Джесі. Ми купували там кілька подушечок, кілька мисочок. І сьогодні я купила їй таку іграшку, спеціально шукала, щоб вона була без оцих пищалок, тому що Джесі вони, ну, коротше, вони їй не подобаються, вона перестає грати цими іграшками. Такі дві морозивки, які коштували 15 злотих. Вважаю, що класно і так сподіваюся, що їй зайде. Ще я була в Хаус, і мені впало в очі... Ой! Я вже їх розкрила, щоб показати. Коротше, це такі три цепочки. Вони коштували колись 40 злотих, я купила за 9, і я зараз їх примірюю, подивимося, як вони будуть на мені виглядати. Перша така, вона плоска трошки, і мені здається, що в моєї мами була подібна на початку 2000-х років. Одна така. Я дуже сподіваюся, що вони разом будуть гарно виглядати. І у нас взагалі вже темніє. Я сподіваюся, що мене добре видно. Така друга і остання. Отак вони всі разом виглядають. Мені здається, навіть непогано. Під цю футболку дуже класно. І останні мої покупки, ще й за 10 злотих, слухайте, коштувало 40, зараз за 10. Мені здається, ідеально. І останні мої покупочки – це в Ikea. Обожнюю цей магазин. Я купую там всю постільну білизну, якісь штучки для кухні, посуд і так далі. І сьогодні я купила таку манюсіньку бутилочку, вже налила сюди олійку, тому що всі ці пляшки пластикові, коли наливаєш, коротше, воно оця, знаєте, крапелька потім вона стікає по цій пляшці, залишає по собі просто несамовиті, брудні, жирні плями. І я вирішила, що така пляшечка мені стане в нагоді і перестане мені залишати оці всі сліди. Я вже її сьогодні випробувала. Класно все працює, виконує свої функції, які мені були потрібні. І остання покупка – це постіль. Я вже купувала, до речі, в мене в першому відео на YouTube є ця постіль в жовтому кольорі. І сьогодні я купила в такому сірому, вона в житті темніша набагато. Якби не набагато, такий більш глибокий сірий колір, як може ось моя футболочка.
Ні, світліша. Мені дуже подобається якість. Я навіть коли купувала ту жовту, вона така дуже бліда, знаєте, як випрана. Але сама якість тканини і взагалі колір настільки виявився затишним, що це тепер моя улюблена постіль, тому я купила таку сіру. Колись були інші кольори, і я б, мабуть, купила якийсь інший колір, якби він був. На цьому все. Дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що я буду частіше тут з'являтися. Дякую всім за увагу і побачимося в наступних відео.